Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Знаєте, малята, жив колись у данському королівстві один чудовий казкар, і звали його Ганс Крістіан Андерсен. Він придумав безліч цікавих казок. І одна з них – історія про русалоньку. Тільки от уся справа в тім, що Ганс Крістіан Андерсен не знав, як насправді закінчилася казка про русалоньку. Тож слухайте, малятка, сьогоднішня історія для вас. Води морів та океанів часто приховують загадки. І загадки ці сповнені неабияких фантастичних історій. Так, на дні океану, глибоко-глибоко на дні океану є прекрасне королівство. І правив у ньому мудрий, розсудливий, добрий підводний король. У правителя було 6 доньок, красивих, милих русалочок. Чим вони відрізнялися від звичайних дівчаток? Та хіба тільки тим, що замість пари ніжок у них був хвостик-плавничок, адже під водою не можна ходити ніжками, а от з допомогою плавничка дуже навіть зручно. Сестрички любили і поважали одна одну. Разом вони проводили весь свій час. І завжди була у них тема до розмови чи якесь спільне заняття, що приносило їм насолоду. Батько-король виховував своїх донечок не сам. У цьому допомагала йому стара мама русалка. Адже мама дівчаток померла дуже рано і доводилося багато займатися з дітками. Бабуся русалка знала стільки всього цікавого. Вона читала казочки перед сном дівчаткам, а ще навчала їх робити намиста із морських мушлів. Розмаїті мушлі сяяли на шиях русалоньок і приносили їм неабияку насолоду. У королівстві існувала традиція. В той день, коли дівчинці виповнювалося 16, батько-король давав дозвіл піднятися їй на поверхню води. Русалоньки були звичними дітьми, і їм так було цікаво, що ж робиться там, над морською гладдю. Рік за роком, по черзі, кожна русалонька у день свого повноліття здіймалася над водою і розглядала далекі береги, замки, які стояли на цих берегах, хатинки рибалок, спостерігали за велетенськими, красивими кораблями з потужними вітрилами, котрі, неначе крила, здіймали кораблики над поверхнею води. Багато цікавого розказували сестрички-русалоньки, коли поверталися додому у своє підводне королівство. Отож прийшла черга найменшої. Найменша з русалоньок, котру звали Аріель, дуже чекала свого дня народження. І коли цей день настав, нетерпляча маленька русалонька випорхнула нагору і почала тішитися, вдихаючи повітря, якого вона ніколи не чула досі. Це було неймовірно. Виявляється, птахи, птахи такі дивовижні, мені розказувала про них бабуся. Вони співають, адже до того Аріель бачила тільки риб під водою, а вони німі, вони ніколи нічого не говорять. І тут раптом стільки прекрасних птахів на всі голоси виводили свої пісні. Це захопило русалоньку. Якийсь час вона просто слухала ці пташині хори, аж доки до неї не підплив великий, красивий корабель. І над просторами води з нього долітали звуки музики, прекрасної музики. На палубі вальсували пари. Так-так, це був бал, справжнісінький бал на кораблі. Русалонька, завмерши, спостерігала, як кружляють пари, як кружляють дівчата у прозорих, красивих сукнях і юнаки. Втім, дуже скоро Аріель вирізнила одного з них. Неймовірно красивий молодий чоловік стояв на палубі і вдивлявся в горизонт, на котрому уже почали скупчуватися хмари. За мить сонечка не стало видно, і цей прекрасний красивий юнак почав помітно нервувати. Так наближалася буря. Тільки русалоньці не було страшно, непокоїлися лише пасажири корабля. Вітер щосекунди здіймався сильніше. Хвилі ставали високими і сягали аж до неба. У цій похмурій круговерті води, вітрів, буревію корабель перевернувся і почав тонути. Тільки русалонька не розгубилася. Аріель чимдуж кинулася на допомогу юнакові, котрого вона бачила вперше, але вже встигла в нього закохатися. І юнак, як ви здогадалися, дітки, був принцем. Так-так, саме принца врятувала наша дівчинка-русалонька. Вона підхопила його і наказала хвилям нести їх до берега.
За кілька годин буревій вщух. Море заспокоїлося, і хвилі лагідно винесли русалоньку і принца на берег. Аріель зробила подушку під голову принцу, поклала його зручно і відпливла. Тільки на одну мить принц зумів розплющити очі і побачити образ красивої, тендітної, юної дівчини. За мить сили покинули його, і він заснув аж до часу, поки його не знайшли жителі королівства. Так наша русалонька повернулася додому, повернулася сумною, тому що розуміла, що ніколи більше не зустріне вона свого коханого принца. Як не розраджували її сестрички, як не розраджувала її бабуся з татом, не виходили ці думки з голови Аріель. Вона хотіла повернутися, вона хотіла зустріти того, кого у цю мить любила найбільше. Одного дня у голівці принцеси Русалоньки промайнула думка. А піду-но я до морської відьми. Може, вона мені зарадить і допоможе хоча б на кілька хвиль стати людиною і затанцювати з принцем так, як робили це дівчата на палубі корабля. Дорога до відьми була не дуже приємною, але русалонька сміливо пропливла її. Коли відьма побачила русалоньку, була дуже подивована. Чого ти прийшла до мене, Аріель? Я хочу стати звичайною юнкою дівчиною. Я хочу, щоб у мене були ноги так, як у людей. Але ти віддаш мені за цю послугу дещо дуже важливе. Я згодна на все. Я згодна на все, тільки б ще раз побачити свого коханого принца. Ти віддаш мені свій голос, ти станеш німою. Але випивши це зілля, на світанку, коли зійде сонце, ти станеш людиною. Русалонька вхопила чарівне зілля і чимдуж почала плисти до поверхні, до поверхні води, адже відьма жила чи не найглибше у підводному королівстві. Якраз до світанку русалонька встигла випірнути і сісти на великий камінь. Цей камінь, до речі, досі стоїть у Копенгагені, у центрі данського королівства.
Русалонька випила зілля і відчула шалений біль у хвості. За якусь мить замість хвоста почали прорізатися дві білих маленьких ніжки. Так, ніжки, такі самі ніжки, як у всіх дівчаток і хлопчиків на цій землі. Русалонька з подивом дивилася на те, що з нею відбувається. І зовсім скоро це перетворення стало реальністю. Перші кроки на ніжках були дуже незручними, вона не вміла ходити, адже ви знаєте, що маленькі дітки вчаться ходити завжди спочатку. І в моменті, коли вона робила свої перші кроки, почула біля себе вже такий знайомий голос. «Вітаю, прекрасну незнайомко. Я вперше бачу тебе на цьому березі. Хто ти? Звідки?» Але русалонька могла тільки усміхнутися назустріч принцу. Ви ж пам'ятаєте, що відьма забрала її прекрасний голос. Принц був дуже гречним і ввічливим, тож запросив подругу до палацу, тому що в палаці, як звично, знову планувався бал. І цього вечора русалка, як справжня юнка, танцювала з своїм хлопцем на балу. Всі зачаровано дивилися на юну незнайомку і милувалися її грацією і її красою. Тільки на той час принц був уже зарученим. Зарученим із королівною із сусіднього царства. Наречена принца була вельми розумною, красивою, скромною дівчиною, і принц легко закохався в неї ще з юних літ. Отож весілля мало бути зовсім незабаром. І коли наша Аріель про це дізналася, серце її розбилося, і вона не знала, як їй бути далі. Адже принц навіть не впізнав, що це саме вона врятувала його життя після трощі з кораблем. Час минав так швидко, хвиля за хвилею злітала непомітно. І на другий ранок у королівстві було оголошено про весілля, про весілля принца і принцеси Мерлін. Не знала русалонька, як діяти і що робити, тож пішла вона до води, до води, де відчувала себе завжди, завжди вдома. Випірнув батько король, відчув, як тяжко, як тяжко його донечці. Не послухала ти мене, Аріель. Люди приносять нам біду. Зла чаклунка зачарувала тебе, і я зовсім не знаю, як діяти далі. Але вона передала тобі цього чарівного ножа. Якщо ти на світанку уб'єш ним принца, ти знову станеш русалонькою і зможеш повернутися додому.
Русалонька тремтячими руками взяла ножа і побігла до палацу, розуміючи, що вона ніколи не зможе вбити свого коханого, прекрасного принца. Вона радше вб'є себе, аніж заподіє якусь шкоду принцу. Тож на світанку наступного дня нічого не змінилося. Русалонька мовчки вийшла з палацу і пішла до води. До води, куди хотіла кинутися і стати просто піною морською. Стояла вона довго чи коротко, але за спиною почула знову знайомий голос. «Аріель, зачекай!» Русалонька з подивом подивилась на принца, звідки ж він знав її ім'я? Мені приснилося, що тебе звати Аріель. І я зрозумів у ту мить, що ти моя доля, ти, а не Мерлін. А ще я впізнав тебе. Це ти. Ти порятувала мене у той день буревію, коли була троща з кораблем. Це ти винесла мене на берег, і я завдячую тобі тим, що живу. Ти прекрасна. І я навчуся чути тебе навіть без слів. Я навчуся розуміти тебе тільки поглядом, тільки очима. Так закінчилася ця дивовижна історія. І весілля було зовсім скоро. А принцеса Мерлін знайшла собі також красивого, розумного принца. І весілля було цілих два. Отакий щасливий кінець у цієї історії про русалоньку і принца. Аріель та Фрідерік, саме так звали принца, найбільше любили подорожувати, плавати кораблями у синьому морі, у бездонних океанах. От така от історія зі щасливим кінцем. А Ганс Крістіан Андерсен просто не знав цього. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!